Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене буде відео експериментальне. Це розмноження, пересадка, черенкування моєї красуні аглаонеми. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. З аглаонемами я знайома протягом десь двох років. Я пересаджувала їх, звичайно, більш це називалось перевалка, я її перевалювала в інший, трошки більший горщик, але я не розсаджувала, не звільняла коріння, ну і не пробувала відрізати. Кажуть, що вони дуже гарно, легко вкорінюються, тому це відео буде про все. Ось у мене є такий кущ аглаонеми, ось стільки діток у них. Звичайно, він потребує вже омолодження, обрізки. Деякі, зараз я його вийму, подивлюсь на корінчик, розділю, деякі посаджу окремо, деякі хочу відрізати ось ці самі довгі, посадити все окремо, ті поставити черенки на вкорінення. Протягом всього відео, ну і далі буду показувати вам, як у мене ростуть, як мені вдалося з цим справитися, з цією задачею, ну і взагалі, як реагують аглаонеми, і чи дійсно вона так легко розмножується. Ось я витягла цей е, кущик свій. Ось така тут коренева, ну наче досить непогана коренева. Звичайно, їх уже потрібно було давно пересадити, ну але чомусь не пересаджували, мабуть, не потрібно було. Я вже розповідала про неї, що я її купила по ціні звичайної аглаонеми, але з умовою, що їх потрібно пересаджувати, а господині просто нема коли цим займатися. Ну, тому ось так зараз буду дивитись, що тут можна від'єднати, наскільки гарно можна від'єднати. Можливо, щось потрібно і відрізати навіть, не знаю. У мене немає з цим досвіду, тому якщо я щось, можливо, буду неправильно робити, то прошу не дуже мене тут закидувати тапками, тому що досвіду з аглаонемами, з корінням, з цим, ну, зовсім в мене немає. Мені самій дуже цікаво, як мені це вдасться і що в мене вийде з цього, ну, шикарного кущика. І не зовсім молоденького. Так, буду пробувати якось розділяти, відділяти. Ну, адже вони тут всі мають бути з корінчиками. Так.
Ну, ось перші дві. Ця тримається тут, я не буду її, мабуть, відділяти. Цю обріжу. Ну, побачу далі, що буду робити. Поки зараз порозділяю те, що можна розділяти, а потім буду приймати рішення, що мені з ними робити і як розсаджувати. Так, ось другу гарненько відділила. Дивіться, які гарно відділяються, з яким гарним корінням. Так. Тут я вже щось там тріснуло, відломала. Також корінці, але ж, ну, дуже довгі ці пагінці, якщо її посадити, ну, буде некрасиво. Буду пробувати зараз відрізати деякі, окремо саджати корінчик, а окремо саджати, сам, ну, ось, укорінювати верхівочку. Ну і протягом подальшого буду вам показувати, як вони будуть рости, як вести себе. Так, ось, ось, ну всі з гарними корінцями відділяються. Угу, красуня. І ось з маленькою діткою. Така, ну, корінці у всі гарні. Не знаю, чи ці дітку відділяти, спробувати і маленьку, чи все ж таки її залишить. Мабуть, все ж таки залишу. Скоріш за все, що я в цих двойних, мабуть, оці дітки позалишаю, а отут відріжу на вкорінення, а цю заставимо, щоб бруньки, щоб підростали, а ці будуть нехай укорінюватись. Так, зараз буду дивитися, приберу це все. Так, друзі, ходила, шукала, готувала горщики, в які що саджать, тому що вони не зовсім маленькі. Корінчики гарні. Ці я відібрала, це ті, які я хочу посадити корінь і відрізати їм голови, тому що вони дуже довгі. Я дивилась окремо, щоб посадити щось, я не знайшла горщики. Все ж таки, коли ось я вам покажу, знайшла такі горщики. Дивіться, дванадцятий, ну, чотирнадцятий навіть і не маленький. Але коли його сюди саджаєш, ну, ця ще може і влізе, ця менша, а та, ну, корінь аж зверху. Все ж таки хочеться його туди поглибше зробити. Тому я вибрала ось такий досить великий горщик, глибокий. Я туди посажу всі три і потім відріжу їх. Ще раз повернемось до корінчиків. Так, я їх трошки тут обірву. Це, мабуть, сама та перша, сама найкраща. Так, все. Я не буду мить їх. Я думаю, що все тут добре з кореневою, як на мою думку. Так, ось ця теж, дивіться, дуже довгий стовбур.
Корінчик треба ж заглибити, і не хочеться ж тут вниз коріння сильно відрізня... ну, відрізати. А все ж таки аглаонемки пускають коріння досить так вниз. І я ці корінчики, ну, коли відріжу, то, до речі, буде мені мало місця займати. А потім, коли захочу, то собі розсажу її. Якщо вони в мене гарно проростуть, ті всі пагінці. Так, все, не буду багато відрізати. Так, о, все. Ось так. Так. Зараз посаджу. Ці красунчики посаджу для відрізання. Не дуже зручно. Так, саджаю, я думаю, вже може не відрізати їм. <laughs> Ні, ну, все ж таки я хотіла. Так, ось так получився в мене. Зараз буду дивитися, де відрізати. Хочу відрізати верхівочки. Зараз я їх трошки підніму, бо щось я вже заглибила гарно. Так. Ось так. Ось так в мене вийшло. Я зараз подивлюсь гарно, де тут бруньки. Залишу дві зверху, а те остальне буду ставити, ну, спробую в агроперліті укорінювати, а також у водичці. Ну, побачимо, де краще буде вкорінюватись. Ну що ж, дивлюсь. Тут, тут, отут буду різати. Досить легко ріжеться. Ось такий корінчик я залишила, верхівочка. Так, наступна. Так, навіть жалко різати, якщо не дуже розумієшся на них. Хочеться ж для корінчиків залишити і тут, щоб ну ось тут і тут вроді є. Так, цей листочок я вберу. Ще один. Це буде на вкорінення.
Так, ось так. Ось ще три дуже гарні верхівочки. А це корінчики. Я їх полю і поставлю в себе, і через деякий час виросте там щось чи не виросте, буду вам показувати. Так, і свої черенки я хочу спробувати вкорінити в агроперліті. Трошки про агроперліт скажу. Ось я намочила. Спочатку я взяла ось такий великий стакан. Мені щось здавалось, потрібно буде великий. Тепер я розумію, що мені не потрібен такий великий. І я взяла, звичайно, мабуть, сто вісімдесят грамові стаканчики. І декілька слів скажу про агроперліт. Ну, мабуть, для більше для новачків, хто тільки починає їм користуватися. Так, ось дивіться, я просто так посажу його сюди. Ну, надіюсь на вкорінення. А про агроперліт знову повернуся. Коли ви купуєте агроперліт, він дуже сухий, особливо в торговій мережі. Він такий ще дуже дрібний, цей агроперліт. Його не можна зразу брати і сипати. В нього дуже вредний, в агроперліті дуже вредний пил, який попадає в легені і не виводиться. Тому намагайтеся зразу його змочувати, а потім вже ось зараз я його коли намочила, вже він не пилиться і можна з ним що хочеш робити. Дуже обережно. Про це дуже мало де написано, я про це також зразу не знала. Аж потім раз, другий вже почала десь читати і про це узнала. Тому, ну, дуже обережно, квіти – це квіти, дуже нам все це подобається, але здоров'я перед усім. Пил агроперліту дуже з пилом обережно. Намочили в кульочок водички, влили, а потім, ну, а потім можна вже щось із ним робити, кудись додати і сипати. Е, так, про укорінення в агроперліті. Ось так, дивіться, він, до речі, дуже гарно тримається. Два посадила, а третій поставлю, мабуть, у водичку. Ну, щоб все-таки для зрівняння. Ось вони всі однакові. Поставлю у водичку в стаканчик. Ну, якусь зроблю йому таку опору, щоб він тримався і не доставав до землі. Ну, побачу, якось закріплю. Так. Ну, підбирала різні горщики для посадки і вирішила, що все ж, якщо беру невеликі горщики, то вони мілкі. А ось такі технічні і трошки більші, то вони, ну, ось такі величенькі. І я вирішила ось ці, що я відділила по дві, посадити їх дві разом. Хай вони приймаються, ростуть в цьому горщику. А потім, так, я ще тут хотіла також трошки обрізати корінчики, не обрізала.
Ем, ну, а потім я, е, можливо, іще й чікну ці більше на розмноження. Ну, але ж мені так, я не дуже досвід з цим маю, то мені трошки і жалко їх обрізати. Ну, все-таки ризики є, приймуться чи не приймуться. Хоч пишуть і кажуть, що вони дуже легко, гарно розмножуються, але все ж досвід є досвід, тому, тому так, як же їх посадити? Мабуть, отак. То вміщалось сім штук в одному горщику, а тепер не можу дві посадити. Ось так щас свої красуні посажу, і буде в мене, не хочеться ж зовсім, е, ну, не буду, бо не буде в мене такої рослини, а я люблю все ж таки, щоб вони для себе вирощувати красиві рослинки. Я зараз її трошки заглибшу. Так, не дуже видно тут, да, на камеру дуже важко знімати якось. І дивитись на квітку, і дивитись, що видно в камеру. Ну, при посадці нічого особливого. Підсипаю ґрунт. Ґрунт я зробила субстрат такий, додала в верховий торф у мене такої крупнішої фракції. Добавила туди агроперліт і мох сфагнум. Ну, я взагалі якось не додаю мох сфагнум чомусь. А звичайний мох у мене лісовий був, але, на жаль, у мене вже зараз його немає. Так, щось саджала, саджала. Так, ще я забула, зараз я вкину е, добриво осмокот, хвилиночку. Ну, ось я взяла це добриво. Зараз я його сюди так підсиплю. Воно з водичкою трошки нижче стане. Треба було нижче, але я забулась про нього. Так, підсипаю ще ґрунт. Ось в мене такі більші, і в них на пагінцях дві маленькі, дві більші і дві маленькі. І я вирішила все ж їх посадити разом і зробити собі такий кущик. Сажу в технічний горщик, потім краще поставлю в кашпо, куплю собі. Верніше, в мене є зараз, я покажу, як буде дивитись. І ось такий готовий кущик, якому є куди рости, є куди кущитись. Якщо при потребі пускати діток. Так. І І ще одна ось у мене. Знайшла все ж таки такий трошки менший, вирішила також його поки не різати, не чікати. Трошки обріжу зараз ці корінці самі маленькі, щоб пускала інші. І також технічний горщик знайшла, такий трошки, щоб глибший. Бо в мене ці горщики, які просвічуються, вони у мене, ну, вони такі широченькі, більше от під бегонії вони підходять, вони широченькі і мілі, дріб, ну, мілкі. А сюди потрібно все ж таки трошки горщик, щоб був глибший, тому що тут стебельок такий довгенький. Так, не дуже виходить посередині, тому що якось корінь так склався. Ось я її заглибила. Череночок невеличкий буде, і буде така красуня. Так, до весни прийметься, розростеться, можливо, комусь подарую, а можливо, і продам. Ну, на весну у мене багато буде, ще як ті всі повкоріняються, що я на розмноження посажу. І буде в мене така красива галерея однакових аглаонем. Ну і також хочу сьогодні пересадити ось цю красуню аглаонему. Євкетчер перекладається як, як ловець поглядів. Ну, вона дійсно ловить погляд, вона дуже яскрава, красива. І ось тут вона вже пускає діток. І покажу вам кореневу. Ось така коренева. Ну, все ж таки, я не поспішаю пересаджувати аглаонеми придбані, але цю я все ж хочу пересадити. Шукала також для неї горщик. Ось знайшла такий, він ширший і трошки-трошки глибший. Не набагато, ну чомусь якось важко у мене з горщиками глибокими. Тому будемо саджати. Не буду я її, не буду саджати, буду перевалювати, адже вона зовсім так непогано себе почуває, просто щоб трошки дати чогось свіженького цим корінчикам. Так, я зараз на дно трошки сипну. Зовсім небагато, тому що потрібно буде... О, опав ґрунт. Ну, якщо опав ґрунт, значить буде свіженький.
Ось так, мабуть, ще добавлю навіть. Ну, хай тоді вже в сторони розростається, тому що зглиблювати її нема особливо куди. У неї дуже гарні там всі дітки. І просто, щоб їй дати трошки волю свіжу, ну, вже і цей тоді вберу. Якщо там упав, то й цей вберу. Ось така красуня з такою красивою кореневою. Так, ось так посаджу її. Якось відсунуть, щоб було вам видно. Так, а тут що? Це новий корінчик. Відмінно. Я його зараз прикопаю. Все ж таки рослинки краще почувають себе в технічних горщиках і видно кореневу, великі дирочки знизу, і краще ставити їх потім в якесь кашпо, де в будь-який час можна його замінити, поміняти. Ось так, дуже швидко я пересадила. Ну, а ті, що куплені, я не буду поспішати пересаджувати. Вони все ж таки, на мою думку, трошки менше. У них ростуть дітки, я їх на зиму не буду травмувати. Можливо, ну, щось мені тільки ось одну захотілося цю пересадити, бо я щось вважаю, що їй тісно. А всі інші, все ж таки, вони там ростуть, розвиваються. І такі красуні, то чому? Так, я знову забулась додати добриво. Зараз добавлю добриво. Ну, отак, мабуть. Добавлю добриво. Ну, звичайно, на таке яскраве листя і красиве, то потрібно добриво. Так. Ну, все, ось така красуня. Ловець поглядів. <laughs> Так, звичайно, буде ловець поглядів. Ну і ось на завершення те, що в мене вийшло з моєї великої аглаонемки фентезі. Ось я собі зробила таку, посадила в одну декілька, ну, дві штучки з дітками, і ось такий гарний кущик Також ось цю посадила окремо, відсадила, надіюсь, прийметься, гарно буде рости. І ось три штучки, це верхівочки, які я поставила на вкорінення, дві в агроперліті, одну в водичку. І ось три корінчики, які я посадила, буду чекати. Ну, можливо, що, ну, я надіюсь, <laughs> дадуть брунички і будуть також в мене гарні кущики. І ось остання, ту, що я пересадила, ось поставила, ну, трошки це велике кашпо для неї. Я трошки придбаю менше, щоб вона ловила погляди. І не тільки <laughs> своїм яскравим листям, але було приємно дивитися, що вона в гарному горщику. Я в своїх відео на своєму каналі зроблю окремо заставочку там, де підкасти, а потім там про бегонії. А я зроблю, де там є відтворення, стрічка відтворень, і окремо зроблю розділ для про аглаонеми, і туди добавлю відео про аглаонеми, щоб можна було знайти, як вони ростуть, як я їх пересаджую, як я їми вихваляюсь, ну, взагалі окремо розділ про аглаонеми, тому що я дуже зацікавилася цією рослиною, дуже гарна, дуже яскрава, ну, така не зовсім вона, ну, проста у догляді, гарно-гарно росте, тому що тоді чомусь раз і щось їй там не подобається, тому потрібно знайти до неї підхід. Я надіюсь, що я це зроблю, знайду підхід і буду сама радіти і вам показувати цю красу. Мабуть, дещо довге відео у мене вийшло. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Якщо вам цікаво про аглаонеми, ставте вподобайки, пишіть хоча б невеличкі коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!